Я хочу бути корисний. І мені, до речі, навіть пропонували виїхати. Я такий: ні, сидів там в цьому болоті якомусь, ну там, де ми це спали. А я якось не, все одно малював щось. Якісь придумав сюжети. Іноді я краще відкликаюсь на Кокос, аніж на своє ім'я. Малюю спочатку дуже, дуже загально, потім уже додаю якісь деталі. Потім, якщо розумію, наприклад, якщо розумію, що щось було там лишнім, то я вже в процесі його видозмінюю. З приводу композиції і всього, воно мені ще й допомогло те, що я фотографією займаюся. Я доброволець. Після закінчення коледжу вирішив підписати контракт і піти служити. На момент оце початку повномасштабки мені було 17 років, виходить. От, тоді ще багато хто виїжджав, і мені, до речі, навіть пропонували виїхати. Я такий: ні, я і до цього ніколи не мріяв насправді кудись виїжджати. І все, що я робив, було як не як пов'язано з Україною. Та й творчість я хотів тут, творчістю саме тут займатися. Підштовхнуло мене до цього рішення, до рішення піти в Збройні сили, те, що я хочу бути корисний. Це в цілому це головна причина, оскільки мені сидіти вдома було трохи, трохи важко, оскільки тим паче я займаюся такою не самою, можливо, корисною там для країни роботою. Я малюю, я знімаю відео там і такі речі. Вибір саме цієї бригади був логічний, як для мене, оскільки тут служить мій батько. Добре, що я зміг знайти тим, що я справді вмію, тим і можу допомагати. Я відеооператор, ну, одночасно і монтажер, і фотограф, і обробляю. От все якраз аудіо, відео, візуальне на мені. Трохи сумно, що я відеооператор, а не штурмовик. До цього я все життя малював, займався фотографією, навіть в фотошколу ходив. Потім я вже сам починав таким, ну, аматорське, але зйомки дикої природи, фотополювання. Я сидів з камерою десь в кущах по кучу годин і намагався зловити кадр якоїсь пташечки, наприклад. Бувало таке, що фотографуєш пташку, думаєш, така, о, цікаво. Потім дізнаєшся, що вона там занесена до червоної книги. У мене були фотовиставки ще до армії, я з сестрою, вона теж деякий час фотографією займалась, молодша сестра, їй зараз 15. Недавно відбулася фотовиставка від бригади з фотографіями з того, що тут відбувається, з зруйнованими будівлями, з такими подібними речами. Це для цього і було, щоб просто продемонструвати реалії війни. Часу тут насправді небагато, але ну, якщо випадає така можливість, то я малюю. Останні малюнки, які публікувались, до прикладу, на сторінці, вони, звісно, пов'язані з фронтом. Але до цього я майже ніколи такого не малював. Я і, бути чесним, і людей не сильно малював. Я більше був заточений на чомусь фентезійному, того, що не існує. Часто це ще й трохи страшні малюнки. От останній із намальованих таких для сторінки бригади малюнок – це там, де сидить військовий в окопі. Там сенс того малюнка якраз в тому, що це скоріш ілюстрація того, що я бачив, тому я намагався зобразити не якусь епічну сцену, а скоріш таку гнитючу і холодну, щоб якось показати саме оце відчуття якогось очікування. Тобто на самому малюнку ж нічого і не відбувається такого, немає вогню там і так далі. Я це усвідомив і на БЗВП, бо ну, тоді бувало таке, що там не хвилини вільної ж немає. Але вночі я в зошиті, який був для записів на лекціях, які іноді бували там, я на останніх сторінках вночі під світлом місяця все одно малював, бо не міг я якось без цього. Сидів там в цьому болоті якомусь, ну там, де ми це спали, а я якось все одно малював щось. Якісь придумав сюжети. В перспективі хотілося б якось це використати ще на користь, можливо, якийсь збір з цими малюнками зробити або щось подібне. Ну, Кокос – це вона така якась, мені здається, історія доволі мила. Це вже практично псевдонім, але, якщо що, мене так називають батьки. А почалось це все ще тоді, коли я був дуже малий. І до мене, я не знаю, так багато до яких дітей говорили, кукусики. Ну і я ріс, а якось кукусики ж, ну несерйозно, вже дитина от така от. І став кукус. Ну, а потім ріс, ріс і став кокос. Отак я кокос і зараз. І воно мені настільки прижилось, що іноді я краще відкликаюсь на кокос, аніж на своє ім'я. У мене є дівчина, дівчина відреагувала, ну, дуже не дуже. <laughs> Ну, сумно їй, да. І у мене багато тварин домашніх, таких трохи екзотичних. Я всіх їх на неї <laughs> залишу. Ну, 3 акваріуми з рибами, африканські равлики, оці ахатіни, мадагаскарські таргани, мраморні таргани. Це все на ній тепер. Ну, вона наче справляється. Равлики, я сподіваюся, мене дочекаються. Після закінчення війни я Я мрію про щось таке дуже затишне. Це скоріш про емоцію, аніж про щось конкретне або фізичне. Я мрію про от почуття спокою якогось, коли можна просинатись і розуміти, о, все нормально, можна жити.